А чий він цей подшипник? Звідкіль, звідкіль його видно, чий він?
Друзі, будемо міняти сьогодні ці цікаві подшипники. Доброго ранку, Україна, всім привіт. Продовжуємо бомбити далі нашого GeringhoffRota-disc, заодно й комбайна потрішки. Є вузли, які треба передивитися, замінити підшипники. Одним словом, показую, що в нас виходить. Так, друзі, по жатки. Поміняли немалу кількість зірочок. Вони б ще й ті ходили, але купили, потрібно ставити. Так, і ось у нас там, де рухається підшипник, ну, скоро, скажімо, він покине нас. Такий тут сальник в металевій основі. І зараз будемо витягувати підшипник. Судячи із того, що я побачив у каталозі, до речі, велике дякую і привіт каналу Яготинщини, то там зрозуміло, що його, ну, він витягується через гору. Тільки як його витягти, це інше питання. Що ми будемо робити? Так, є такий сйомник, який батько купив для зняття підшипників, але ніколи ним не користувався жодного разу. Він на три лапки, можна ставити дві. Бачите? Отак. І зараз ми його отак ось сюди ось раз виставляємо напроти отворів і просто приваримо полуавтоматом і будемо витягувати. Що з цього вийде, покажу. Взагалі <clears throat> розбиваєш розетку і є спеціальні сйомники, що вставляєш, шарики одвигаєш, вставляєш, провертаєш і витягуєш. Ну, в даний момент таких сйомників чи таких сйомників у нас нема. І якби і такої потреби ніколи не було ними користуватися, тому вирішили поки що не купляти. Попробуємо приварити, я думаю, воно витягнеться. Так, а тут батько витворяє, розбирає опять комбайна, ламає, <laughs> ламає комбайна. Що ти, не понравився шків? Вітру по.
Да.
Будемо новий брати.
Да.
<laughs> Звісно, це, це, друзі, жарт. Розібрали. Ще в минулому році хотіли замінити оцей ремень. <laughs> Так він і відкрутився отакий. Батько каже, ну давай замінимо, щоб ми його в полі не міняли.
Там куски вже вилітають розумієш.
Да. Ну, знімемо, покажемо. Різати не будемо, тому що інколи буває і старі ремні виручають. Також, друзі, якщо ставити гарні підшипники ось сюди, із нашого досвіду, ну скільки вони виходжують? Ну, до тисячі гектар, приблизно. Приблизно, це якщо хороші. Ви самі бачили тільки що люфт. Також тут, хто зна що з цією муфтою, знімемо, побачимо. Ну, такого не должно бути. Це які тут подшипники? двісті вісім чи?
сто вісімдесят двісті шість.
сто вісімдесят двісті шість. Також будемо розберемо, будемо брати гарної якості. Та що? Батько мені зараз допоможе витягнути підшипник, а потім будемо бомбити далі комбайна потихеньку.
Надо і тут нажати, щоб ремні зняти.
Та нажмем, па, нажмем. Так, треба дві руки, а точніше чотири. Приварюємо і знімаємо. Так, друзі, отак приварили. Видно, не видно. Пробуй, батько. Та ну акуратніше ж. Ну, повністю не знявся. Е, крутни цю, зараз підложимо щось.
Придержати треба.
Та, треба в рукавицях держати, бо ще по руках дасть.
Так їх там два чи що.
Та ні, на цьому був один. А може й два, не знаю.
Та другого не знімав. Це взагалі хорошо, що воно витягло.
<laughs> Батько такий радий, що воно витяглось добровольно. Отак, друзі, получилось, бачите? Нічого складного. Ну, побачили ми, звісно, і другий подшипник, але він витягується вже на іншу сторону. Це хіба що розбереш коробку. Ну, поставимо зараз другий, новий, я думаю, ходити буде. Де воно дінеться. Так, забив батько другий підшипник, новий, і люфт взагалі пропав. Нема.
Та й що, зібрали.
Та підожди.
Що, підожди?
Не поставиш, треба якось вал піднімати вгору.
Чого?
Ну, що нема того.
Кого нема?
А того.
Зібрали, друзі, коротше, поставили і сальник. Забули поставити кільце, тут стоїть, а потім штопорне кільце. Ну, такий нюанс. В общем, друзі, отака процедура. Кусочок клапана, це з москвича чи що?
Да.
Підняли ми вгору вал, а тепер по підшипнику туди. От тепер вміститься і шайба, і штопорне кільце. Чуть не зібрали, блін. Осталися б лишні запчасті, <laughs> поняв, знаєш, як ото собирають, що то тобі й парадичка, да.
Парадичка.
І суль, і замочав. Також замі...
Ворожий вал пірнув.
замінили пластикове кільце. Ну да, воно вже ж зазори були вже ж не ті, якби ми його так зібрали. Та ну ти що. Тепер кільце. Одне було чи два?
Два.
Два. І що, осталось місто? Осталось місто і на штопорне кільце. Ну а що? Такого не буває, щоб не помилявся. Це якби його робив кожен день. Та може по ньому стукнути. О, вскочило, вскочило, чітко вскочило. Все, а от тепер уже і сальник.
Другий.
Ну да, один же запороли. Так, і один із нюансів у набиванні зірочки. Отак вставляємо, набиваємо і туди легенько. Набивай, поп. І туди пхнемо, щоб не перебити чересчур, тому що вона сідає нижче, ніж отвір. Все, клапан входить в отвір. І тепер забиваємо вже шплінт. Батько його трішки підгинає. Крайок підгинав, чи ні?
Да.
Щоб він туди ловко залазив. Стоп, хорош, хорош, хорош. Все, лишнє відпилюємо.
Так, друзі, черговий пацієнт. Не подобається нам те, що, ну, видно, що зірочка неякісна, скажімо так, акуратно. Неякісного як... Неякісної якості. Видно, що її прямо їсть. Так як у нас є нові, поставимо нові. Може, і видержи. Пробуй. На, на цей, ага. Ні-ні-ні, то ж відкручувати, закручувати. Не наповну. Бо це мощь така, що. Дивись, не, не, не спіши, бо ти ж знаєш, що туди вклинює так, що потім не відкрутиш.
Ну я забув.
Рекомендую. Гайковерт, друзі. Це просто пушка. Просто пушка. Руками, я думаю, такого ефекту б не було б. Це треба натягувати, стукати. А, гайковерт бомба. Да, міняємо зараз оцю защитну шайбу поліурилетанову, чи яка вона там. Зачищаємо вал і збираємо в обратному порядку. Зачищаю, друзі, отаким апаратом. Warcraft у мене весь інструмент електричний. Просто пушка. Роблю менші обороти, тут дві швидкості. Просто тема. Також, друзі, бачите, в якому стані оці кругляки, де проходить стебло. Вироботка можна наварити, а можна зробити так, як я буду робити, скажімо так. Ми просто придбали прути на десять. Саме звичайний метал. Буду одрізати. Клац, клац і сюди новий уварювати. Ви, звісно, скажете, що тут воно сталюка якась там неймовірна. Нічого подібного. Обичний метал дуже легко його напильник звичайний бере. Так що я думаю, що ходити буде. Так, чим зараз ми будемо і займатися.
Що, батько зняв тріщотку. Вроді все й ціле. Вроді все й ціле, ну прокручуватись хотіло. Це, до речі, не оригінал. Щось копійки там він стоїть. Невеличкий люфт. <laughs> Розбираємо далі. Так. А я, а я, а я. Сйомником, звісно, па, звісно, сйомником. А я отак ось відрізав. Зараз сварку зрізаю і приварюємо новий прутик. Да, ба, да. Так, друзі, ну і що, першу зробив, дивимося результат. Так, друзі, отак виходить, блін, тепленьке. Отак виходить. Подивіться, які шви. <laughs> Красота. Просто сила. До речі, дивіться, завжди варив отакими ось соплами. Величеньке отвір, скажімо так. А це якесь лежало одне ексклюзивне, ніхто його не хотів брати. Думаю, візьму, попробую. Не знаю, на мою думку, набагато краще. Отвір менший. Получається, газ дужче кругом цього, кругом шва. Краще охолоджує. Ну, як на мене, нібито краще. Та й що, розбираємо далі. Гайковерт і вперед. Є що робити. А качанчики в нас в цьому році дрібненькі взагалі. Це воно вже зведено, друзі, далі нікуди здвигати, поняли? А як прутики будуть нові, буде красота. Оце, оцього входа немає сенсу е, міняти, він, в принципі, скрізь одинаковий і немає тут нічого такого, скажімо так, страшного. А от там, де місце зрізу, тут, бачите, є проблеми, бачите? Тому розбираємо далі. І відновлюємо до стану близької до нової. Та що, друзі, кінець робочого дня. Показую, що вийшло, що вийшло в батька і що потрібно далі робити. Так. Ножики, дивіться, ще живі, в принципі, як Назар і казав, що вона коситиме і коситиме.
В принципі, нічого. Так, на молоточки, друзі, ми попробуємо знайти спеціальний дріт на полуавтомат, тим, що наварюють чимсь, коротше, схоже на сармайтову наплавку. І понаварюємо молоточки, якщо ми її знайдемо, ту проволоку. Так, одне до ман- у мене до вас запитання. Хто знає, для чого ці болти? Що сюди чи прикручується, чи для балансировки, для чого воно взагалі? Я думаю, що сюди ставляться якісь пластини, щоб краще вкидало качани, чи початки, чи качани. Ну, а взагалі не знаю конкретно. Підкажіть, якщо хтось знає, володіє даною інформацією. Так, а в мене вийшло отак. Зробив на чотири русла, друзі. Ну, в принципі, вийшло непогано. Можна було, звісно, відрізати і від самого краю. Але тут воно якби не має великого значення. Головне там, де відриває качан, і щоб між руслами качани в нас не випадали. Бо, як я й казав, що вальці були вже повністю, не вальці, а оці пластини повністю зведені, але отвір все одно немалий. Так, що в батька? Витягли вал. Отой. Предісторія. Розсипались подшипники, вал уже був потертий прямо катастрофічно і е, в процесі рідний переламало. Новий стоїть, це там взагалі там космос якийсь неймовірний. Е, за символічні гроші люди токаря виточили, нарізали шпоночні міста, е, ну, зробили копію. В даний момент нам потрібно наварити під один підшипник і проточити. Ну, купимо підшипники і тоді вже до токаря, тому що, друзі, токаря також є різні. Допустимо, один не дуже старається, другий старається, але станок розбитий. Ну, в нас є такий хлопець, що і станок не розбитий, і робить просто, просто ідеально підганяє всі розміри. Так що підшипники наварюємо до токаря, відновлюємо і збираємо в обратному порядку. Батько ніяк не успокоїться, <laughs> відкручує далі, відкручує далі гайковертом. Але, друзі, є одне але.
Щоб не було такого, бачите, переламав наш гайковерт одну шпильку, тому батько всі остальні зразу возбуждає зубилом, а тоді відкручує. Ну, тут прийдеться, де воно? Зрізати вровень, сверлити навскрізь дірку, вставляти новий болт і приварювати його з іншої сторони. Як це все буде виходити, я не знаю. Чи з іншої, чи може з цієї приваримо, зробимо підтай. Ну, щось зробимо. Ну, щоб, друзі, не ламати, бо я... У нас таке з, бать... з батьком відчуття, що їх ніколи ніхто не відкручував. Не знаю, так воно тут поокислялося все. На гайках навіть, на деяких навіть немає повністю грані, і вони загнили. Тому отак. Якщо важко йде, то краще розрубати її зубилом хоча б трішки. І вже тоді вона легше йде набагато, да. Ну все, друзі, всім пока на сьогодні. Пишіть, пиш... Будь здоров, батько. Ну, батько нас чхає разів тричі підряд, це сто процентів. Що, ні? Пишіть, коментуйте, як ці мої наварювання проволоки звичайної. Буде діло чи не буде. Всім пока.